Для нового змагання шість домогосподарок готують звичайні домашні салати: олів'є, оселедець під шубою, салат з крабових паличок, вінегрет, салат з буряка та картоплі, а також грецький салат.
Ну что, накормим сегодня наших? Накормим?
Домашні салати готові за кілька хвилин.
Переживаете? Да нет, я не переживаю. Ну что, мы готовы? Да, готовы? Да. Перед вами замечательные женщины, домохозяйки, которые готовят прекрасную еду, очень вкусную. И все прекрасно вы знаете эти салаты, но для моего ресторана это не подходит. Я постарался и приготовил вам свою версию, только не селедки под шубой, а лосося под шубой.
Отже, учасники повинні проявити фантазію та перетворити звичайний домашній салат на вишукану ресторанну страву. Олів'є трансформуватимуть Ганна Андрієнко та Женя Рафаловська. Оселедець під шубою Наталя Баннік та Леона Тосхопаран. Грецький салат Дарвін та Ліля. Свій варіант картопляного салату готуватимуть Віта Костомаха та Тимофій Гаєвий. Салат з буряка Сергій Гура та Ганна Сергієнко. Вінегрет презентуватимуть в ресторанному вигляді Іван Ломейко та Олексій Нікітін. А салат з крабових паличок Назар Гоменюк та Сейран Ізмайлов.
Всем понятно задание? Да. Даю вам ровно 45 минут. Время пошло.
Далі на пекельній кухні. Як виглядатиме домашній салат в елітному ресторані? Грецький салат з ананасом.
То, що салата вкусна-вкусна,
Рулет з крабових паличок.
Обычные все те же самые составляющие. Единственное, взял синюю картошку.
Як напхати в салат одразу 14 інгредієнтів?
Там еще кунжутное семя.
Хто витримає жорсткі пекельні умови, а кого звільнять геть? Ви на пекельній кухні. У кухарів чергове випробування на професіоналізм. Приготувати звичайні домашні салати так, щоб їх можна було подати в елітному ресторані. Обидві команди втомлені та розгублені. Учасники не можуть навіть знайти продукти для салатів.
Девчонки, помогите вот эту фасоль гребаную найти.
Ребята, где картошку взять?
Ну где та фасоль гребаная, а?
Грецький салат з ананасом, запеченим перцем замість свіжого та бринзою на заміну звичайного сиру фета. Таким експериментальним салатом Дарвін хоче вразити суддів.
То, що салата вкусна-вкусна, мікс сир, ананас, фламбе. Таке прикольно з ананасом.
Дарвін упевнений в собі, тому що й має сили, аби підтримати свою команду.
Давайте принести балів на команду, я вас прошу. Робити то, що треба робити.
Виграємо, виграємо, все буде чудово.
А на червоній кухні Ганна Сергієнко не підтримує команду. Вона показує Івану Ломейку, хто в домі хазяїн.
Ты на своей досточке решил и на моей? Ну не засранец этот Ваня.
Витримці Івана можна позаздрити. Він просто ігнорує претензії темпераментної одеситки.
Они все-таки девочки. Это женский пол, и он слабее.
Іван хоче довести, що жінки менш вправні кухарі, але для цього йому потрібно приготувати оригінальний вінегрет. Та хлопець чомусь робить ставку на класичний варіант і сподівається заробити бал червоним звичайним салатом з буряка, картоплі та квасолі. Чи оцінять судді таку простоту?
Наташа.
Как моя мама дома делает.
Його суперник Олексій Нікітін теж готує вінегрет і теж за класичним рецептом. Але чи не занадто примітивною для елітного ресторану виявиться така страва?
Мать его, я готовил винегрет, он винегрет.
Он винегрет.
И задача у меня стояла приготовить винегрет.
Найскладніше завдання в Назара – салат з крабовими паличками. Але крабові палички взагалі не використовують у ресторанах вишуканої кухні. В них лише трішки риби, соя та хімікати. Як Назар вийде з цієї халепи?
Сделаю рулетиками. Думаю, будет нормально, да?
С кого?
Краб салат с крабом.
Назар ризикує і готує з крабових паличок рулет. Він розуміє, що спочатку проекту не приніс команді жодного балу. Якщо не вдасться і зараз, він перший кандидат на виліт.
Я считаю себя послабее, старался не показывать это переживание.
На червоній кухні салат з крабових паличок готує аутсайдер Сейран Ізмайлов.
Я человек неординарный такой. Я преследую развитие кулинарного искусства вот во всем мире.
Щоб довести усім, який він крутий кухар, Сейран робить мега-страву. До крабових паличок додає авокадо, хурму, лісові горіхи та навіть мед. Страшно уявити, що врешті-решт вийде з цих складових.
Внимание, командам осталось 5 минут.
У кухарів залишаються лічені хвилини, щоб приготувати вишукані салати, гідні подачі в елітному ресторані. І тільки домогосподарка Леона Тоскопаран нічого не робить.
Малая, ты вот так вот хотела? Или как?
Да, шикарно. Спасибо огромное.
Вона розуміє, для того, щоб вижити серед хлопців, не потрібно завжди працювати. Достатньо володіти жіночими хитрощами, тому посміхнулася, тому підморгнула, з тим побалакала, і ось результат. Чоловіки самі готують за неї.
Блин, а как теперь на это красиво выложить?
Сейчас выложим, спокуха.
Еще у меня тунец. О!
Все красиво, красиво. Как говорят во Франции, все, что упало на тарелке, так должно лежать.
Вот, вот.
Далі на пекельній кухні. Хто впорався із завданням та приготував домашній салат, неперевершено вишукано.
Ресторан уже начался. Ты посмотри, как ты постаралась, а.
Мега-страва Сейрана Ізмайлова. 14 інгредієнтів, які змінять уяву про звичайний крабовий салат.
Там еще кунжутное семя.
Хто потягне свою команду на дно на вечері?
Ты сейчас подставишь всю команду, и я тебя на выгоню.
Пекельна кухня, битва характерів. Далі буде ще гарячіше. Це пекельна кухня. Просто зараз кожен з учасників презентуватиме шефу звичайний домашній салат, вдосконалений для подачі в елітному ресторані. Бал отримують лише ті, хто створив кулінарний шедевр з повсякденної страви. Першими до шефа прямують Віта та Тимофій. Отже, трансформація домашнього картопляного салату від Віти.
Рассказывай, что здесь есть.
Картошка, редиска, лук-шнит, яйцо перепелиное и лист ромен, салат.
Їй потрібний цей бал, адже досі вона у хвості червоної команди.
Мне вот очень понравилось. Вот то, что бы я хотел, как бы люди готовили.
Трансформація картопляного салату від Тимофія.
С теплым картофелем на подушке из рукколы, козьим сыром, помидорами черри и заправленной заправкой из оливкового масла, грецкого ореха, эстрагона и мяты.
Для Тимофія перемога в конкурсі – останній шанс реабілітуватися після провалу в попередньому випробуванні.
Неплохо.
Очень неплохой салат.
Спасибо.
Другой салат, другой характер.
Спасибо.
Чия ж страва здивує шефа більше?
1 балл синей команде приносит Тимофей.
Я не рад. Я супер рад.
Невже старання Віти Костомахи виявилися марними?
Спасибо, шеф.
1 балл красной команде приносит Вита.
Неймовірно, нарешті Віта змогла приготувати страву, яка викликала захоплення суддів та заздрість конкурентів.
Победа Виты на конкурсе, она скорее была всего притянута за уши Арамом Михайловичем для того, чтобы стимулировать ее в дальнейшем развитии как повара.
Рахунок рівний. Зараз до шефа йдуть аутсайдери команд. Від синіх Назар Гоменюк, а від червоних Сейран Ізмайлов. Трансформація домашнього крабового салату від Сейрана Ізмайлова.
Крабовый 21-го столетия.
Щоб крабовий салат 21-го сторіччя сподобався суддям, Сейран вклав в нього не лише душу, а й усі продукти, які йому потрапили під руку.
Рукола, радикио, лола роса и лола бьонда. Авокадо, хурма, лесной орех. Все заправлено соусом из бальзамического уксуса, лимонного сока, кунжутное масло, мед и васаби. Там еще кунжутное семя. И белое, и черное.
Кунжутное семя.
Прорвалось.
С семьям кунжута, конечно, я такого улыбающегося шефа я никогда не видел.
То есть под занавес не удержался, обсеменил. Думал.
Не, ну раз на кунжутном масле, значит...
Думал так. Обсеменил и по черному, и по белому.
Да.
Молодец.
Не было инжира, можно также инжир использовать сюда.
Ну, такое намешать, ну, не нужно использовать миллион ингредиентов.
Салат крымский пусть будет.
Крымский салат.
Ну, все продукты растут в Крыму за исключением авокадо.
Я тебе говорю, тебя лишат крымского гражданства.
Після такого розмаїття інгредієнтів від Сейрана трансформація домашнього крабового салату від Назара здається аж надто скромною.
Ну, это классический крабовый салат, то есть обычные все те же самые составляющие. Единственное, взял синюю картошку.
Но ты умудрился, отталкиваясь от вот таких форм, да, и компонентов, создать, ну, очень приятная композиция.
Из крабовой палочки сделали конфетку.
Согласитесь?
Оглушительный успех в этом конкурсе у Назара. Я была просто потрясена.
Я первый раз за лет 10 ем крабовые палочки. Снимай шляпу. Это, безусловно, блюдо номер один.
Назар приносит балл своей команде.
Я просто счастлив, вы не представляете, насколько, честное слово.
Назар виводить синіх уперед. Нарешті команда перестане вважати його нікчемним кухарем. Отже, сині попереду. До шефа наближається лідер червоних Ганна Сергієнко та кухар з Луцька Сергій Гура. Сергій змінив класичний рецепт бурякового салату, заправив його гранатовим соком, проте страва не здивувала суддів ані презентацією,
За презентацию твердая тройка.
Да.
С минусом.
ані смаком.
Меня вы не убедили абсолютно.
Ну, не повезло, значит, не понравилось, бывает всякое.
Ганна готувала салат з буряка за класичним рецептом, але сервірувала його настільки вишукано та елегантно, що страву сміливо можна подавати у будь-якому ресторані високої кухні.
Презентовано очень красиво.
Хорошо.
Молодец.
Анна Сергеенко сравнивает счет. Счет становится 2-2.
Лідер червоних вкотре заробляє бал для своєї команди. Завдяки їй рахунок зрівнявся 2-2.
Немножко были сомнения по поводу этого салата, но приятно, что понравилось.
Наступна пара Лілія Ромашкіна та Дарвін Седеньо готові презентувати свої версії грецького салату.
Лилия Ромашкина и Дарвин. Прошу вас сюда.
Отже, грецький салат від Лілії Ромашкіної має такий вигляд.
Греческий салат, единственное, я добавила на сыр чуть-чуть сумах.
Якщо Лілія не отримає бал, вона стане першим претендентом на виліт червоної команди.
Ресторан уже начался. Ты посмотри, как ты постаралась, а.
Девочка моя, а?
Шеф у захваті від презентації страви. Саме так має виглядати салат в елітному ресторані. Але яка страва на смак?
Умница, умница, Понимаешь, можешь гордиться собой.
Спасибо. Спасибо.
Начала готовить еду.
В случае с Лилией, вот отдельно ее хочу похвалить. Для меня это был очень такой приятный сюрприз.
У Лілі сильний суперник Дарвін. Заради перемоги він майже повністю змінив стандартний рецепт грецького салату, додав солону бринзу, ананаси та замінив свіжий болгарський перець на запечений.
На тебя большая надежда здесь. Не только у меня, а у твоей команды. Что у нас сделал Дарвин?
Це салат з бринза, печена перса і соус з ананаса фламбе.
Дарвін так загрався в експерименти, що приготував зовсім іншу страву, і судді навіть не бажають її куштувати.
Не буду пробовать.
Жалко.
Вот знаешь, я не могу объяснить, но мне почему-то не хочется его пробовать, честно тебе говорю. Вот что-то мне мешает.
Это вот важный момент.
Основою грецького салату мають бути лише свіжі овочі. І тому бал отримує не Дарвін, а Ліля.
Очень меня расстроил Дарвин. Что-то у него не сложилось в этот раз. Свое собственное блюдо он запорол.
За такое блюдо балл ты не получишь. Счет становится 3-2. Лилия Ромашкина выводит команду вперед.
Очень рада, <laughs> честно. Искренне очень рада, что два конкурса подряд как бы меня отметили. Это уже достижение какое-то.
3-2 рахунок на користь червоних. Якщо сині програють, тоді вечеря, напевне, провалиться, і хтось з команди зніме кітель і покине ресторан шефа.
Женя и Аня, что вы нам приготовили?
Наступні конкурентки готували улюблену новорічну страву – олів'є. Але Ганна змінила рецепт і додала два види м'яса та перепелині яйця.
Очень вкусно.
Обидві команди застигли від хвилювання. Ганна може вдруге врятувати команду та зрівняти рахунок, а Женя вивести червоних на 2 бали вперед. Втім, Женя Рафаловська ніяк не змінила класичний рецепт олів'є, тільки поклала на тарілку перепелине стегно.
Я вам скажу, что, скорее всего, большинство гостей ваших оставит это вот так.
Ну, оливье.
Ну, оливье.
Столовский?
Чего, оливье?
Ну, кафешный.
На сегодняшнем конкурсе <laughs> я, конечно, вообще ступила. Надо было подумать своей головой, но не получилось.
Знову домогосподарка Ганна Андрієнко заробляє для синіх вирішальний бал.
Счет 3-3.
Да, я заработала балл, мне очень приятно, отлично.
Доля команд наразі опинилася в руках Леони та Наталії. Маринований тунець під шубою, який замість Леони готувала уся синя команда, не приносить балу.
Тунец был погребен.
А лосось?
Он был погребен в той же могиле.
А оселедець під шубою з яблук Наталія переварила. Усі інгредієнти і салат стали схожими на кашу.
Какая-то кашеобразная масса такая.
Судьям моя задумка не понравилась, к сожалению.
Не понравилось шефу и Дарье.
Тепер переможний бал своїй команді можуть принести Іван Ломейко або Олексій Нікітін. Ми пам'ятаємо, Іван зовсім не міняв рецепт класичного вінегрету. І єдине, що йому спало на думку, подати до вінегрету чарку горілки.
Водку вообще убрать. Потому что воспринимать это, что без водки это есть невозможно.
Возможно.
Зачем еще туда это рюмка водки, это как-то. <laughs>
Але конкурент Івана Олексій Нікітін теж не наважився відступити від класичного вінегрету. Хто переможе?
Вы сделали и презентовали этот винегрет как в ресторане достаточно высокой русской кухни.
Кому ж вдасться отримати бал та здобути перемогу для своєї команди?
А победный балл своей команде принес Алексей.
Спасибо, шеф.
Синяя команда побеждает со счетом 4-3.
4-3. Олексій вириває перемогу в червоної команди. Для того, щоб стимулювати Віту Костомаху, шеф ставить її салат в меню ресторану пекельної кухні. Віта щаслива.
Так что можешь гордиться, ты первая, чье блюдо попало в меню пекельной кухни. Поздравляю тебя.
Віта щаслива, на відміну від інших, адже їм доведеться до вечері навчитися готувати салат Віти так само смачно, як і геніальна авторка.